Всім привіт! Сьогодні вирішив зняти коротеньке відео, показати, як я загодовую бджіл взиму. Яким чином. Ось так я цього разу загодовую їх в пакетах. Ось такі пакети на 60 літрів. По 5 літрів сиропу туди заливаю. Ну, загодівля в пакетах — це ні для кого нічого не є нове. Ось, і використовую в магазинні корпуси. Ось там вже я поставив, а ось тут іще потрібно поставити. Ставлю пустий магазин і зверху пакет. Заодно ставлю полоски, відразу покажу, які використовую полоски. Полоски отакі, Варофлу називається. Наш український виробник. Роботою цих пластинок я задоволений, використовував їх в минулому році. До цього я використовував, <clears throat> не пам'ятаю, які це вони, сербські чи які це, Варотом чи Варолом, Варолом, здається. Ну, вони дорогі. Ще 2 роки тому я їх купував, здається, по 130 гривень за 10 штучок. Тут також 10. Тут навіть 11, я вже котру пачку відкриваю, я не знаю, написано 10, але, напевно, виробник дає ще одну бонусом, тому що всередині 11. Це я всі не рахував, але я вже видав, здається, 5 пачок, і в трьох було 11. От. Зараз навіть от при вас спробую відкрити і порахуємо, скільки їх тут є. Так. Один, два. Рукавиці зніму. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 і 11. Дійсно, 11 штук. Напевно, все-таки у всіх. Хоча в минулому році я пам'ятаю, що було 10. Не пригадую, що було 11, а в цьому році ось поки що це вже четверта пачка, яку я рахую. І вже є 11 штук. Принаймні 10 я поки що не зустрів. Тож є ймовірність, що це у всіх.
Це такий приємний бонус від виробника. Так от, роботою пластинок я задоволений, використовував минулого року. Ціна їхня 50 гривень. Тут, в принципі, контакти є вказані виробника. Я не знаю, можливо, можна від виробника придбати. Щось не фокусується. Ну, я про всяк випадок залишу ще в описі контакти продавця, в якого я купував їх. От. Минулого року я використовував ці пластини і тільки їх, більше нічого я не обробляв ні жодним там біпіном, нічого. І, в принципі, перезимували досить добре. Я минулого року перевіряв, ставив листочок і кліщ обсипався. Тож цього року я вже перевіряти не буду, вже, скажімо так, минулого року перевірив, то далі будемо вірити. Виробник викликає довіру. Тож, що сьогодні робиться? Сьогодні на вулиці тепло, бо останні дні було холодно. І сьогодні бджолки шаліють. Тим більше видно, що найбільше літають ось тут, де вже пакети є з сиропом. А ось тут ще так не дуже. Ці вже почали смоктати сироп і стали дуже активними. Так от як виглядає процес. Так, відкриваємо мішок. Беремо. Ще в мене є отакі лоточки, зараз я до них повернуся і розкажу, як можна ще в них загодовувати. І чому я загодовую в пакетах, а не в них. Зараз я це все розповім. Ось так ставимо. Відразу беремо полоски. От, поставив 4 пластинки. А тепер ставимо пакет з сиропом. Прямо наверх. І беру ось таку голку від шприца і кілька дірочок навпроти Міжрамкового простору. І воно собі там по чуть-чуть капає. Ну, буквально дві, максимум три достатньо, але вони просто зрозуміли, що там є в тому пакеті. І все, і закриваємо. І наступний. І тут ситуація повторюється. Ставимо магазинний корпус. Ставимо відразу полоски. Тут сім'я трошечки слабша. Тут буде достатньо і трьох штучок. Так, бджоли сьогодні просто дуріють. Не знаю, з чим це пов'язано. З-за того, що сьогодні тепло. Бо останні кілька днів було холодно. Нате вам, щоб були добріші. Так, і дірочки. Так от, чому не загодовую ось таких лотках? В них зручно загодовувати. Досить зручно. Такий лоток він на 5 літрів. Але в них добре загодовувати вчасно. Я це роблю невчасно. Зараз вже не пам'ятаю, яке число, 10, здається, чи яке вересня. Одним словом, я трошки запізнився. Треба було це робити 2 тижні тому, коли було тепліше, і тоді вони активно звідси забирали сироп. А коли на вулиці прохолодно, як от останній час, досить холодно, останні дні бджоли практично з вуликів не вилітали. Вони в ті кормушки просто не хочуть йти, не піднімаються. Я вже мав таку ситуацію в минулому році, наливав їм в ці кормушки, а потім довелося переливати в пакети і по-новому. Ось, а в пакетах, коли ставиш, він стоїть на рамках, і їм не потрібно нікуди підніматись. Вони собі знизу його пакет прогризли і собі тягнуть сиропчик. Плюс від їхнього тепла він підігрівається знизу. Ось. І ще великий плюс пакетів те, що сироп закритий і відповідно він не провокує бджіл на крадіжки. Тобто можна сміло навіть в день ставити пакети і провокацій, грабежів не буде.
Ну а вам, шановні підписники, бажаю вдалої зимівлі, мирного неба над головою і швидкої перемоги. Слава Україні!